Яка будувалася для будинку по Шевченка 74Ж. Якщо ви пам'ятаєте, на минулій сесії вони зверталися у нас з іншим проханням, і це вже питання відкрите у нас більше року. Після того, як виконкомом, ну, на 18-й, мабуть, сесії ми вже розглядали питання, коли цей будинок вводився в експлуатацію. І виконкомом була створена комісія, яка в липні оглядала і газове господарство, і воду, і підстанцію. Після створення ОСББ по цьому будинку газ і вода питання вирішилось. Стосовно підстанції, ми прийняли рішення на 25-й сесії, що не заперечувати проти прямого передання згаданої підстанції.
Яке рішення?
Щас я трохи розкажу, бо може.
Давай рішення.
Ну, подстанція коло будинку, який построївся за больницею, треба передати у РЕС. Що ще непонятно?
Голосуємо. Давай без передачу.
Читай рішення. Ну, думаєш, ти сидиш, воно ж.
Передачу.
Залишити в силі рішення 25-ї сесії 6-го скликання про розгляд звернення ТОВ «Укрбудреконструкція» про безоплатну передачу ПЛ-10 КВ Мена-1 зоопарк від пайки 14 і так далі, що живить житловий будинок по вулиці Шевченка 74Ж в місті Мена від ТОВ «Укрбудреконструкція» до ПАТ «Чернігівобленерго». Скасувати рішення 18-ї сесії 6-го скликання від 24 травня 2012 року про передачу в комунальну власність територіальної громади інженерних комунікацій 18-квартирного будинку по Шевченка 74.
Поки будинок строївся, воно було в відомстві ТИК. Построїли, передали у РЕС. Ну що тут непонятно? Хто за це, прошу проголосувати? Хто проти? Утримався, приймається.
Значить, на минулій сесії приймалося регуляторним актом рішення про внесення змін в правила благоустрою міста, які ми передбачали уповноважити осіб з числа працівників апарату міської ради, служби благоустрою Менської міської ради, комунальних підприємств Менської міської ради, які б виявляли осіб, що порушують дані правила в установленому порядку, оформляти на них матеріали та направляти до адміністративної комісії. Тепер пропонується це рішення затвердити.
Все зрозуміло?
Да.
Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався, приймається.
На подання прокурора Менського району і враховуючи закони України про відходи та наказ Мінрегіонбуду про затвердження рекомендацій щодо розроблення схем саночистки, пропонується погодитись із запропонованим проєктом схеми санітарної очистки міста Мена.
З додатками 1 і 2. Додаток 1 текстова частина, додаток 2 графічна. Виконкому Менської міської ради провести роботу по погодженню та затвердженню схеми санітарної очистки міста Мена. Схему саночистки опублікувати на сайті Менської міської ради. Контроль покласти на постійні комісії, які возглавляють Король та Сидоренко. Ну, схема велика, ви з нею на постійних комісіях ознакомились. Тобто там вона включає і графічну частину, і текстову частину.
Все зрозуміло?
Да.
Запитань нема? Хто за те, щоб затвердити таку схему, прошу проголосувати. Проти, утримався, приймається.
Про облаштування місць для стоянки автомобілів в місті Мена пропонується визначити із місцями для стоянок автомобільного транспорту в місті Мена згідно додатку, добавили після постійних комісій ще зоопарк і районну лікарню. Постійним комісіям всім чотирьом підготувати проєкт рішення по встановленню збору. Ну, на комісіях ви, коли обговорювали, говорили взагалі, чи доцільно, чи недоцільно. Якщо будете вважати, що доцільно, тоді проєкт рішення. Якщо ні, то знімаємо. Замовити проєктно-кошторисну документацію по облаштуванню стоянок і контроль покласти на комісії Король Сидоренко.
Значить, стоянки. Червона площа біля Укртелекому, Леніна навпроти автовокзалу, Воровського біля залізничного вокзалу, Шевченка біля лікарні, Суворова напроти Мастер Плюс, Жовтнева біля будинку номер 8, це зоопарк. А, номер 8 зоопарк, вибачаю. Де Правексбанк, де зоопарк. Все.
Це платні вони ж?
Якщо платні, поки що безплатні.
Це безплатне.
Всі от ви платні.
Знаки.
Приїхав до банку і плати. А хто буде собирати? І скільки це виліться в бюджет міський, тому що ви вже не собереш. Треба свою зарплату.
Федор Іванович, ми з вами спорили,
Коло лікарні.
Коло базара давайте.
стирали коло Леніна. Ви знов запланували стоянку коло пошти.
Значить, я вас дуже прошу.
Якби вона була платна.
Ми ж
Я вас дуже попрошу.
Культури.
Я вас не перебивав, мене не перебивайте.
Та я питання задаю.
На що ми будемо мучити людей? Ми що, не люди чи не люди? Якщо чоловік приїжджає до Правексбанку, ми що, його повинні догнати? Якщо приїжджає чоловік на пошту отримати якусь посилку, повинні прогнати?
Федор Іванович, не ультрируйте всі вопросы, пожалуйста.
Не ультрируйте, а ультрируйте.
Не ультрируйте, а сутками стоять таксі. Ми з Сидоренком визначились коло будинку культури, коло Шевченка. Оту клумбу, де окурки йде, заасфальтувати і поставити там стоянки таксі. Ви ультрируєте це все діло.
От коли заасфальтуємо, так я
Вибачте, то ямки нічим полатати.
А Соломка мені лично просив, коли будуть за стоянки, пригласи мене на сесію. Чого ви не пригласили його?
Он де откуда ноги ростуть.
Так він вас просив?
Да.
А чого ж він мені нічого не сказав?
Начальник.
Так, а чого ви мені не сказали, що пригласить? Я з задоволенням їх приглашав, вони не хочуть сюди йти.
Володимир Іванович, площа не стоянка таксі.
Бояться.
І не вводьте своїх новшеств.
Значить, я не ввожу новшеств. Є ще друге предложення.
Крім почти. Стоянки. Зупинку транспорту можна.
Інваліду нельзя під'їхати, а машиною можна.
Зупинка, є зупинка, але є нема стоянки. Давайте определимося, а не 10 штук зернят поплювати комфортабельно. Давайте определимося.
Тепер узаконено вже буде стоянка.
Давайте закон. Або зупинка, або стоянка.
Ні, ну зупинка для посадки і висадки пасажирів.
І всі таксі, все
Правильно?
Ще, я вважаю, треба десь робити.
Значить, туалет, якщо з вашого дозволу ми розглядали, заплановано, я думаю, що до Троїцького базару, ну, завтра, правда, Троїцького вже праздника.
Стоянка таксі запрещена.
Можна розмітки намалювати.
Да. Ні,
Людина приїхала, хай стоїть. Тому що, вибачте мене, на пошті буває черга, і за 5 минут ніхто не вспіє, що це, да?
І в Приватбанку
Чи в этом. А просто хай стоянка буде для нормальних людей, а повісить знаки, що стоянка таксі заборонена. Хай шукають собі місто, де хочуть, в другому місці. Чи збираються, організовують свої і приходять.
Не робіть площу стоянок, напроти адміністрації стоянка, коло маркету стоянка, коло старого дуба стоянка, коло базару стоянка, і ще коло пошти зробіть стоянку. І поставте кого-небудь там.
Да вона і так є. До привата людина приїжджає, на машину поставить.
Так.
Кроме, було предложение, кроме
Проект зачитано.
Не прийметься.
Що ви предлагаєте, так а що? На площі нельзя?
Стоять, конечно, нельзя. Де на площі ви можете стоять? У Чернігові, у Прибалтиці чи де?
От повірте мені, Я вже розказував, я не блефую не за те время.
Повірте, повірте.
Був я і в Прибалтиці, стоять на площі, був я на Закарпатті, стоять на площі, був я ось у Польщі, стоїть фонтан, 5 фонтанів стоїть, а ви не хочете хоч один реконструювати. Молодці.
Федір Іванович, тут говорять зовсім інше.
Не надо, подожди. Послухайте мене, і стоїть таксі, стоїть фонтан, люди сидять коло нього, і нічого не страдає.
І людина на коляскі їде на банку, обминає ваші квартири.
Да.
Правильно.
А друга людина з двома сумками должна шукати десь таксі.
І ще таксисти миють там машини.
Робіть, що
Ну для цього є ГАІ, є міліція, хай розбираються з культурою їхнього поведіння. Ну не ганять же.
Буде фонтан поставити там
Значить, що, таксі Запрещають?
Ні.
Таксі все одно ж десь приютиться. Тут запрети, вони ж десь будуть становитися.
Там становиться автобус, люди з автобуса виходять, беруть таксі, їм треба їхати.
Надо ж подумати, де вони потім стануть.
У нас У нас на площі до телекома від
Так і я за тих людей думаю, понімаєш?
Куда? Ну переженем напротив, що це поміняє?
Приватбанка треба, щоб було таксі. Ой, щоб була стоянка.
Заганяли.
Стоять, вони десь стануть.
Заженем до банка, там за таксистами вообще ніхто не стане тоді. Нема в нас такої площадки, кроме цієї, де їх поставити.
От Приватбанка до телекома треба, щоб була стоянка.
В принципі нема.
Федор Іванович, спокон веков, ви знаєте, розмітка була. До Леніна доїжджаємо, сплошна полоса. Ви
Та зробимо вам гражданина сплошну полосу.
коло Леніна носки стирають. Робіть, що хочете.
Зробимо полосу, не стирайте ви доски. Хто?
А від телекома до Приватбанка чого не зробити стоянку?
За зачитане рішення прошу проголосувати.
Да.
Хто за те, що прочитав Стальніченко, прошу проголосувати.
Не повністю площу, а частково.
Хто проти?
3, 4.
Хто втримався? Не прийнято рішення? Слава Богу.
Як стояли, так і стояли.
Вообще, як стояли, так і стоять будуть.
То хоча культуру.
На виконання
Це колись Віктори з Сичом все ганяли з площі, понімаєш? Я помню, нельзя було стояти. І ти помниш, Микола Григорович, це в тебе і осталося з тих пор.
Да не от тих пор, а зміна влади у цій
Давай далі.
Ходиш, да?
Рішення не прийнято.
Значить, на вимогу закону України про відходи, стаття 12, і про, враховуючи постанову Кабінету міністрів про затвердження порядку виявлення та обліку безхазяйних відходів, пропонується створити комісію з питань
Оце уважно слухайте.
з безхазяйними відходами на території міста Мена у складі Стальніченко, голова комісії Сидоренко, заступник, секретар Чичкан, члени комісії Харкова, Шупік, Білогуб. Склад комісії включати представників санітарно-епідеміологічної служби, Державної екологічної інспекції та Менського РВ МВС України в Чернігівській області. Затвердити положення про комісію з питань поводження з безхазяйними відходами, воно розроблено на основі постанови Кабміну, і контроль покласти на постійну комісію Сидоренко.
Ти об'ясни, що це буде займатися комісія.
Ну, це якщо буде звернення від жителів або підприємств, наприклад, якісь відходи токсичні знайшли або щось інше, то комісія повинна згідно заяви визначити, чиї це відходи, і відповідно внести свої пропозиції, що з ними робити.
Питання є?
Нема.
Хто за це, прошу проголосувати. Проти, утримався.
І останнє про внесення змін до штату служби благоустрою. Значить, у нас Вже не працює кур'єр Надія Іллівна, тому пропонується з 20 липня 2013 року вивести посаду кур'єра із штатного розпису служби благоустрою. З 21 липня 2013 року затвердити штат служби благоустрою, ну вже без кур'єра зачитувати не буду, згідно додатку, який на комісіях зачитували. І доручити головному бухгалтеру Примаковій та спеціалісту міськради Сєдач, а також майстру служби Шубі провести роботу щодо внесення відповідних змін до штату, організації роботи і провести роботу щодо скорочення, тобто там повідомити службу зайнятості про заплановане скорочення і так далі. Тобто дії, які вимагає діюче законодавство.
Яка куди Іллівну тоді?
Запитання.
Яке питання було?
Скорочення чисельності Іллівну скорочує міська рада, так?
Іллівна вже не працює, саму посаду. Скорочується не людина, скорочується посада.
Вакансія.
Іллівна вже місяць не працює, а посада є.
Іллівна відпразднувала 60-річчя і пішла на
А,
Брати ми нікого не будемо, тобто ця посада взагалі у штаті зайва.
Зрозуміло.
Ще питання.
А по поводу
Хто за те, щоб прийняти таке рішення, прошу проголосувати.
У комунальному.
Хто проти? Утримується, приймається. Ігор, тебе одне питання.
Пропонується проєкт рішення про орендну плату на земельні ділянки. Це буде прийнято регуляторним актом, яке буде надруковано на сайті Менської міської ради. З метою створення умов ефективного використання землі, стимулювання підприємницької діяльності, визначення розмірів орендної плати на землю, значить, проценти сільськогосподарського призначення землі, значить, ведення товарного сільськогосподарського виробництва 6, для фермерського господарства 3, ведення особистого селянського господарства 2, індивідуального садівництва 2%, городництва 2, сінокосіння, випасання худоби 2, для дослідних і навчальних цілей 2%. Здоров'я.
Так а що це положення про порядок розрахунку орендної плати?
Це за ту сесію вже.
Можна я скажу? Справа в тому, що це проект рішення ми погоджуємо на цій сесії. Значить, цей проект необхідний, це методика для встановлення орендної плати. Враховуючи, що земельні питання ми розглядаємо на сесії, це проект, який погоджується, він буде опублікований на сайті Менської міської ради, будуть надавати ще зауваження до цього проекту, а потім буде прийнято, коли вже ми можемо розглядати земельне питання, буде прийнято остаточне рішення. І це рішення буде використано в разі нарахування збитків за використання земельної ділянки без відповідних документів, ну, зокрема, це договору оренди.
Тому що це методика визначення саме орендної плати за земельних ділянки.
Правильно, правильно.
Питання можна?
Перше, затвердити порядок встановлення розміру.
Підожди, питання он є.
Я хочу уточнити, скажіть, будь ласка, ця методика буде поширюватися, наприклад, людина звертається для того, щоб отримати земельні ділянки в оренду. При підрахунку орендної плати відсоток, тобто вони фіксовані відсотки будуть, в залежності від цільового призначення земельної ділянки.
Звичайно. Фіксований відсоток. Пропонується фіксований відсоток, щоб було у нас підстави для надання земельних ділянок, однакові умови для надання земельних ділянок, саме визначення орендної плати.
Та я давно хотів вже.
Тихо, тихо, тихо.
При наданні земельних ділянок визначення орендної плати буде згідно методики.
Це ж давно вже було.
Тобто там буде фіксований розмір, який не можна буде вже змінити, там, ну, хіба що внесемо зміни до даного рішення.
Можна більше, можна менше, можна таксі поставити.
Хоча там є один пункт, що в деяких випадках там при обґрунтуванні може бути там зменшення, але це повинні бути підстави для його, скажімо так, обґрунтування. Так взагалі це стали ставки орендної плати.
Проект рішення. Затвердити порядок встановлення розмірів орендної плати на земельні ділянки на території міста Мена згідно з додатком.
Треба, щоб і преса подключалась, хотя бы народна газета.
Друге, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань агропромислового комплексу, екології та земельних питань.
Или наше слово.
Хто за те, щоб прийняти таке? Все зрозуміло? Микола Васильович, все зрозуміло, що ти там дуже весело. Зай, ти навіть не чуєш, що до тебе звернувся.
Погодити проект.
Хто за те, щоб прийняти таке рішення?
Проект.
А, проект.
Погодити проект.
Проект проект.
Щас я.
Пройде громадське обговорення
Проект.
Хто за те, щоб погодити проект, який вам сьогодні було представлено?
на сайті, і потім уже, да. А ми скажемо свою думку, да, проект, а ми свою думку скажемо на сайті.
Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.